Привіт, мої любі і дорогенькі глядачі! Вітаю вас на YouTube каналі Автомобілі і все, що зв'язано з ними. Розполагайтесь там удобненько на своїх м'якеньких диванчиках і дивіться мій огляд. Добренько, акцентуємо увагу на нашому відеоогляді нашого Мерседеса. Сьогодні у нас Мерседес тут ось такий біленький, гарненький. Вчора я побачив кліп Ані Лорак і Мат Фіт чи Мот feat. Вибачте, я не є фан музики, не знаю всіх артистів. Жінка дивилась, і я замітив, там в кліпі ось такий Мерседес показаний. Я нагадав, що такий Мерседес є мого знайомого, і я приїхав до нього і вирішив вам відзняти, показати, який він є, так як в кліпі його мало показано, всередині там взагалі тільки на мельком мелькнуло. Але в мене тут прокол получився. Так як в кліпі у нас в Мерседесі фари, бачите, які по довгості квадратні, а в нас тут круглі. Тому що це версія сто десятий кузов, а в кліпі у нас сто одинадцятий. Я оце не замітив, приїхав і тут я розстроївся. Бо хотів показати іменно такий в кліпі. Ну нічого страшного, це також він такий самий, так як цей Мерседес сто десять ставили на базі сто одинадцятого. Різниця тільки що фари, тут круглі, там квадратні. І цей на двісті сорок п'ять міліметрів коротший. Остальне все таке саме. Зад точно такий самий. Перед також такий самий, крім фар. Вони випускались у одній ті самі роки. Верніше, о, світло виключили. Щось. Ладно. Випускали вони в одній ті самі роки. Правда, сто одинадцятий кузов, що в кліпі Mercedes випускали з п'ятдесят дев'ятого по шістдесят п'ятий рік, а ось цей кузов випускали з шістдесят першого по шістдесят восьмий роки. Видите, ото хазяїн от пішов. Кстати, ми знаходимося в такому унікальному гаражі. Я вже відеообзор цього гаража робив. Тут одні старі Мерседеси, унікальні, раритетні. Так що зайдіть на мій канал і можете подивитись детальніше. Тут всі Мерседеси, які частна колекція це. Давайте я його тако розкрию повністю, покажу його всю красу.
Давайте. Його бережно, бачите, як ставиться до нього, береже, накриває, виїжджає рідко, десь колись. Брав вже участь також в багатьох фільмах. О. Це в нас вже друга модель. Перша модель цього Мерседесу випускалася з шістдесят першого по шістдесят п'ятий рік. А ось ця модель вже шістдесят п'ятий шістдесят восьмий років. Різниця в них те, що повороти в першій моделі стояли зверху, отут, а це вже в другій моделі новіші, бачите, повороти де стоять, стоять вже біля, біля цих фар. І також, як замітно ззаді, ось, отут такі хроміровані були, хром стояв на першій серії, так? А ось це на другій вже забрали, тільки лишили такі зверху тоненькі хром. І також в другій серії у нас тут оця штука хромірована. В першій їх її немає. Дивіться, яка ручка, дивіться, резиночки, так, все акуратненько. Жаль, що тут світла нема, не знаю, чи добре буде передано цей, бачите, португальський прапор, так як це ми відео знімаємо в Португалії. Взагалі красота. Така, знаєте, червона обшивочка, партійна, козирна. Бачите, доказ того, що він в різних от гонках бере оці номери, в різних пробігах. Він такий самий всередині, як і з кліпа Mercedes сто одинадцять. Разниця в нас тут, де обділка, в сто одинадцятому більш дорожча. Тут дерев'яне стоїть, а в нас тут пластик. А руль, дивіться, який козирний, яка моя рука, який руль великий. Ну завести чи хоч це заводи, ні. Батарея, видно, відключена. Тут так м'ягенько, дивіться. На спружинках таке. <laughs> Вообще класно, круто. Що у нас тут є? Радіо, да? Щоб більше з приборів. Ну, ще примітивні, то часичка шістдесят п'ятого року. Все, зеркальце вже було в ті часи. Все серйозно. Давайте ми ззаді відкриємо також. О. Тут ще тут все на корбу, знаєте, не, в цих мерседесах не предусмотрені центральний замок і вікна. Бачите, все тут крутиться, вон. Підноситься, все працює. А дах, бачите, який дах чорненький, гарно так покрасений. Він білий, а дах чорний. Дуже гарненький. Так краще його видно. Без китки, той без накидки.
І в сто одинадцятому кузові, ця що в кліпі, отут йде двойні бампери, такі, що стоять накладочки. Більш так понтово, знаєте, дивиться. Спереді є накладочки і ззаді. Тут нас немає. Бачите, а в ті часи не замітили зеркальце. Тільки одне зеркало було. Вон з лівої сторони, з правої сторони немає.
Esse motor também já não é daí, mas ninguém nota, porque eu já tinha isso alterado.
Відкриваємо капот. Так. Тут у нас двохлітровий, чотирьохциліндровий двигун.
Estava à espera. Foda-se, cada vez que tu se caralho.
Двигун цей є у нас дизельний. Номер двигуна О М шістсот двадцять один, п'ятдесят п'ять кінських сил.
Esta parte agora depois de caixa dá três mil.
Не дуже багато, но надійний.
Esse motor também já não é daí, mas ninguém nota, porque eu já tinha isso alterado.
На цьому наше відео огляд закінчується.
Estava à espera.
Вибачте, що не все розказав, що неякісна зйомка, так як в нас тут в гаражі погане світло.
Foda-se, cada vez que tu se caralho.
Надіюсь, слідчим разом попробую зняти тест-драйв.
Esta parte agora depois de caixa dá três mil.
Добренько, до слідчих зустрічей.
Foda-se.
Підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Estava à espera.
Дуже вам дякую.
Foda-se, cada vez que tu se caralho.